І так, у вас в кадрі людина, яка передивилася хто телепрограму «Хто зверху», і зараз мене е, хвилює питання, яке я хочу поставити нашим менеджерам і дізнатися, хто з них е, дасть або найближчу відповідь, або взагалі, можливо, це буде правильна відповідь. Тому я беру вас з собою і погнали! І так, Дмитро, скільки відсотків жінок вважають, що вони виглядають молодше на свій вік?
Скільки відсотків, да, мені здається, відсотків вісімдесят.
Окей, приймаємо.
Це ж плюс-мінус десять відсотків похибка.
Ну да, да, да. Я в кінці відео скажу, хто був правий. Скільки відсотків жінок вважають, що виглядають молодшими на свій вік?
Я думав, ми машинами тут займаємося, а не жінками.
Е, людей не цікавлять автомобілі, їх цікавить е, life-контент.
Сто процентів.
Похибка плюс-мінус десять відсотків, ти в курсі?
Да.
Денис, я можу сказати, що ти вже пролетів як фанера над Парижем. Скільки відсотків жінок вважають, що вони виглядають молодшими на свій вік?
дев'яносто відсотків.
Скільки відсотків чоловіків вважають, що вони виглядають молодшими, ніж є насправді?
Я думаю, п'ятнадцять. Ну, давай сімнадцять. А це ще типу десять плюс десять, так.
Я приймаю вашу відповідь і вважаю, що вона є правильна. <laughs>
Машини купуйте, а не жінок розглядайте.